Термопринтер для друку чеків 80 мм на 5 інтерфейсів. У комплект входять один USB-кабель для підключення до ПК, блок живлення, мануал та диск з драйвером до принтера. Всього містить 5 портів: порт живлення, підключення до грошового ящика, LAN-порт, COM-порт і останній USB-порт. Зверніть увагу, перед закладанням паперу переконайтеся, що принтер вимкнений. Щоб відкрити кришку, треба натиснути на сірий важіль зверху у напрямку стрілки, вкласти папір та щільно зачинити принтер. Аби провести тест-драйв, нам потрібні дві кнопки. Кнопка увімкнення, котра знаходиться попереду, і кнопка Feed зверху. Затискаємо Feed та вмикаємо пристрій, після чого загориться три індикатори. Коли залишиться два, відпускаємо кнопку Feed. У даній моделі є автообрізчик чеків. Принтер простий та зручний у використанні, оснащений 5 інтерфейсами. Також має дві модифікації з автообрізувачем і без. Bluetooth і Wifi відсутні. Драйвери для принтера та інструкції налаштування інтерфейсів розміщені на нашому сайті. Посилання в описі під відео.